Ведичний астролог, засновник академії Шринатджи Алакх Ниранжан готовий поділитися своїм баченням миру в Україні, дає власні прогнози щодо розвитку подій на фронті. Його прогнози завжди відрізняються високою точністю, вони збуваються в дев'яноста п'яти відсотках випадків, тому до думки цієї людини варто дослуховуватися. Алакх Ниранжан працює в напрямку джйотиш астрології. Він впевнений, що весь світ – це енергія, в якій ми буквально купаємося. Але будь-які енергетичні потоки підпорядковані певним законам, тому їх можна досліджувати та робити певні висновки. Всі планети Всесвіту теж мають свою енергетику, але можуть її змінювати при переході з одного сектору в інший. Під впливом небесних тіл змінюється і людська енергія, саме тому варто досліджувати рух небесних тіл, щоб робити високоточні передбачення майбутнього. Відомий астролог каже, джйотиш демонструє, як залежить настрой та бажання людей від положення планет. З іншого боку, існує закон розподілення енергії. Це чиста фізика, тому ми можемо говорити не тільки про бажання конкретної людини, які змінюються при переміщенні планет, а й про події в світі, які відбуваються через це. Але передбачити все, що буде відбуватися зі стовідсотковою ймовірністю, неможливо, бо у людей є свобода волі, вони можуть впливати на те, що їм передбачено, вони можуть змінювати свою долю. До того ж, астрологи – це люди, вони теж помиляються, у них є певні прихильності. Алакх Ниранжан зізнається, що серед сорока його прогнозів на дві тисячі двадцять перший рік не збувся лише один – про те, що Путін змінить свій політичний соціальний статус. Але це пов'язано саме з суб'єктивністю цього прогнозу. Астролог сам цього дуже хотів, тому прийняв свої бажання за передбачення, але всі інші прогнози цього спеціаліста справдились, тому йому можна довіряти. Актуальний прогноз на початок дві тисячі двадцять третього року. Всіх цікавить, яким буде дві тисячі двадцять третій рік для України, з чим ми в нього входимо, які досягнення в нас вже є, а які ще попереду. Астролог каже, що Україна не стала гордою, а стала зібраною завдяки положенню та транзиту великих важких планет Сатурна та Юпітера. В наступному році Сатурн залишається в сузір'ї Водолія, тому є велика ймовірність нового міцного союзу. третього квітня дві тисячі двадцять третього року Юпітер переходить в сузір'я Овну та надає захист. Україна зможе дихати вільно, каже Алакх Ниранжан, але це зовнішній, дуже далекий контур. Якщо ж говорити трохи ближче, що саме буде відбуватися з Україною, то це продовжується період Юпітер-Венера, які знаходяться в духовному дев'ятому домі.
Венера керує шостим домом конфліктів, але знаходиться в дев'ятому домі, духовному. Це добре, але в Бхаві і Юпітер, і Венера переходять в восьмий дім. Така комбінація обіцяє серйозну трагедію, яка зробить з України наставника. Це дійсно так, і саме те, що Венера керує конфліктами, але при цьому знаходиться в іншому домі, обіцяє Україні перемогу. Цьому не має бути жодних сумнівів, бо таке положення планет не можна трактувати ніяк по-іншому. Положення Юпітера говорить про те, що Україні треба вчитися на власних помилках, зменшити гординю та знайти справжнього наставника, який подарує знання. Такий вчитель для України вже є, це, безумовно, ведичне знання. Крім того, Юпітер з Сонцем – це означає мудрість. Україна зможе проявити мудрість в період Юпітера. Положення Венери свідчить про те, що Україна, українські громадяни поступово приходять до розуміння самих себе. Алакх Ниранжан стверджує, Україна проходить болісний процес очищення від ілюзій, у неї обов'язково з'явиться шанс реалізувати свою природу. Є лише одна причина, чому це відбувається саме зараз, бо до цього за всі тридцять років Україна навіть не спробувала цього зробити. Тепер буквально втрутилась доля та направляє Україну. Далі питання лише до України, чи зможе вона реалізувати власну природу чи ні. Якщо говорити більш конкретно, то зараз йде важкий період для України. Вона буде стикатися з величезною кількістю викликів. Це важко та іноді жорстоко, дуже великі ризики самообману. Але положення небесних тіл свідчить про те, що на самому полі бою можливі не тільки поразки, а й гучні перемоги. Транзит Юпітера свідчить про дуже великі втрати. Транзит Сатурна дає Україні стійкість, але завжди лишається ризик самообману. З лютого по травень дві тисячі двадцять третього року приходить період Юпітер-Венера-Юпітер. Таке положення обіцяє нам позитивні зміни, незважаючи на те, що, як і раніше, буде багато смертей, бо і Юпітер, і Венера знаходяться в восьмому домі, і вони недобре розташовані на карті. Є багато факторів, що вказують на великі втрати, смерть, але і яскраві свідчення того, що відкривається друге дихання. Наступними будуть усвідомлені дії, це станеться в період з лютого по травень. Як тільки Юпітер в середині квітня перейде в сузір'я Овна, він бере Україну під захист. Після цього будуть відбуватися події, які швидше за все наближатимуть Україну до перемоги. Транзит Сатурна йде по Водолію через третій дім карти, тобто з'являється велика небезпека для еліти. Ці процеси вже запущені, але вони продовжаться й надалі. Українська політична еліта буде поступово втрачати важелі впливу. Це стосується і великої кількості олігархів, які звикли приймати важливі для України рішення.
Що чекає на Росію в цей період? Положення Юпітера, яке надає захист для України, стає дуже небезпечним, майже фатальним для Росії. Цей аспект буквально означає хворобу та смерть всієї нації. Можна припустити, що в квітні-травні будуть смерті, можливо, навіть насильницькі, в керівництві Росії. Якщо подивитись в минуле, то з'ясовується, що саме в цьому положенні Юпітера ставались абсолютно всі смерті російських імператорів протягом останніх п'ятисот років. Звісно, це може не статися саме весною наступного року, але велика ймовірність того, що представники політичної верхівки Росії загинуть саме в цей період, завдяки чому в травні можна очікувати на проміжну перемогу. Саме в цей час висока ймовірність старту переговорного процесу. Цей період цікавий ще й тим, що Україна вступить в якийсь новий союз, причому він може бути зовсім неочікуваним. Весною відбудеться декілька місячних та сонячних затемнень, і вони будуть теж сприятливими для України. Це стане пусковим механізмом для позитивних змін скрізь. Якщо дивитись на річну астрологічну карту, то ми бачимо, що той період, в якому ми зараз знаходимось, він важкий для всіх, і ми це відчуваємо. Але на нас точно чекають позитивні зміни. Положення Венери каже, що точно буде вихід з тієї ситуації, яким треба вчасно скористатися. Річні карти можуть давати певні деталі, які конкретизують усю узагальнену картину майбутнього, каже астролог. Прогноз для України на другу половину дві тисячі двадцять третього року. Період червень-листопад – дуже важкий час подолання супротиву. Можливо, в цей час активні бойові дії будуть завершені, але розпочнеться тривалий та непростий період відновлення інфраструктури зруйнованих населених пунктів. Але й локальні бойові зіткнення теж можуть виникати в цей період. Руйнуючі процеси в Росії вже будуть запущені, вона буде знищувати сама себе зсередини. З листопада почнеться період Венера, Юпітер, Меркурій. Він більш сприятливий для України, бо всі планети знаходяться в третьому домі. Цей дім вкладень, змін кордонів. Саме в цей період можна очікувати, що наша країна остаточно поверне ті землі, які були окуповані Росією. Більше того, це той момент, коли певні території можуть додатися. Це не означає, що Україна окупує частину Росії. Теоретично така можливість буде, але чи скористається цим військове та політичне керівництво, покаже час. Це період розширення, в тому числі і територіальних кордонів. В цей же час будуть укладені певні домовленості, договори щодо безпеки. Є ймовірність, що Україна отримає новий статус або стане ініціатором суттєвих змін в структурі ООН. Або ж Україна створить нову форму міжнародної організації, яка буде працювати з урахуванням викликів сьогодення. Україна в дві тисячі двадцять четвертому році.
Кінцю дві тисячі двадцять третього року перемога України вже буде безперечною, але в дві тисячі двадцять четвертому році почнеться період важливого вибору. Положення сонця в цей час відкриває широкі перспективи для країни. Перед нами будуть дуже широкі можливості. Важливо це зрозуміти та вчасно ними скористатися. Це шанс змінити державний устрій всередині країни, бо той, який існує зараз, не відображає реальні потреби та обмежує можливості держави. Якщо ці суттєві зміни не стануться, Україна лишиться під впливом інших країн, але це не приведе ні до чого доброго в довгостроковій перспективі.